Вітаю глядачів каналу ProUA. Пропоную вам підписатися на наш канал, писати коментарі, ставити вподобайки, а ще тиснути на дзвіночок. Дуже багато в коментарях, не тільки на Ютубі, а й ще й в Фейсбуці, мене почали називати порохоботом. Так мене можуть називати тільки люди, які не дуже добре знають мою професійну біографію. Так сталося, що на початку двохтисячних років я співпрацював з Петром Олексійовичем Порошенком. Тоді він мені здавався доволі перспективним політиком, особливо коли він став членом команди Ющенка. Ми тоді всі підтримували Віктора Андрійовича Ющенка і сподівалися після Помаранчевого майдану, що в нашій країні відбудуться кардинальні зміни. Ну, як відбулося, ви добре знаєте. Ті, хто добре знають мої стосунки з Петром Олексійовичем, знають, що він і його команда особисто мене вважає людиною, яка багато чого зробила, щоб на другий термін Петро Олексійович так і не зміг балотуватися. Було багато критики, більш того, більшість з його оточення вважають, що саме я є одним із тих, хто привів до влади Зеленського. Хоча, якщо чесно, коли мені про це кажуть, я кажу, я не знайомий з Зеленським, я ніколи не співпрацював ні з Зеленським, ні з його командою, а головним чинником, чому ми сьогодні маємо президента Зеленського, є політика Петра Олексійовича Порошенка. Якщо б всі обіцянки Петро Олексійович виконав, починаючи жити по-новому, а ще і був гідним своїх гасел, які йому придумали інші політтехнологи, армія, мова, віра, ми б сьогодні мали Петра Олексійовича президентом другого терміну. Але сімдесят п'ять відсотків виборців України вважали, що Порошенко їх зрадив. І тому обрали людину, яка їм здавалася не з системи, людину, яка змогла би цю систему змінити. Але, на жаль, і президент Зеленський не виправдовує багатьох соціальних запитів, які ставили йому суспільство, ті, хто за нього голосував. І ви знаєте, я сьогодні багато критикую діючу владу, але я не просто критикую, я хочу знайти відповіді на питання, а що треба робити, як вирішувати ті проблеми, які війна і сама доля, і історія поставила перед нами і перед всією Україною. І саме для цього існує наш канал, щоб шукати відповіді. І не тільки на питання, хто винен, бо винна завжди влада, будь-яка влада, починаючи з Кучми і закінчуючи паном Зеленським, але і знати відповідь на питання, що робити. Я досліджував, як людина, яка розбирається в тому, як працює інфопростір, а як же з'явилися оці дивні закиди, що я порохобот. Так працює Офіс президента.
Виявляється, під час війни там борються не з російською пропагандою, не з нашим ворогом. Там борються з критиками влади, як робили всі президенти і всі президентські і владні команди. Нещодавно бачив ха, такий смішний ролик. Зібрали всіх в одну купу, хто критикує Зеленського, Єрмака, Офіс, владу, депутатів, слуг народу. І показуючи їх не дуже привабливі фотографії, там і є я з закритими очима. Ось вони розкачують човен. Вони працюють на ворога, але за гроші Порошенка. Тому, мабуть, і з'явилися боти в соціальних мережах, які пишуть, що я порохобот. І, знаєте, я, мабуть, і не звернув би на це увагу, але є питання, яке мені здалося цікавим. А от скажіть, будь ласка, зараз вважається, що є влада. Це «Слуги народу», Зеленський, його команда, оті самі п'ять менеджерів ефективних, які складають його офіс. А всі інші, хто його критикує, це опозиція. Причому опозиція політична. А знаєте, я не згоден з цим. Реально, на жаль, політичної опозиції в Україні немає. І це наша біда. І Порошенко, звичайно, не є опозицією до Зеленського. Є правлячий клас. Є різні мафіозні клани, які очолюють різні особи. І вони борються за владу. Кожному хочеться прийти до влади. Нещодавно з друзями розказував їм про свою теорію тіньової держави і завжди казав, на вітрині вони всі, як в Конституції, гаранти Конституції, представники народу, а там за лаштунками це бізнес. Але, на жаль, бізнесом це не можна назвати. Це рейдерство, це крадівництво, це зовсім інше, бо бізнес, підприємництво – це конкуренція, це вільний ринок. А там це використання корупції, використання владних інструментів. І президент за лаштунками не гарант Конституції, не верховний головнокомандуючий. У президента є свій величезний бізнес. І завжди у всіх президентів України це був газ, енергетика, металургія, все, що приносить шалені гроші. А Верховній Раді віддавали наступне, і там вони займалися, як на біржі, торговлею своїх інтересів. Валютою є голоси, а транзакціями є законопроекти, які до реального життя ніякого відношення не мають. І навіть коли представники влади втрачають цю владу, їх перемагає інше угрупування, вони не стають опозицією. Бо справжня політична опозиція – це коли у вас різні світогляди.
Одні, наприклад, ліберали, вважають, що держава повинна обслуговувати окремих особистостей. І головне в суспільстві – свобода і права людини. А інші – соціалісти. Вони вважають, що людина повинна служити державі, і держава є пріоритетом. І коли у вас такі різні світогляди, то ви змагаєтесь ідеями, світоглядами. І приходячи до влади, свої цінності запроваджуєте і пропонуєте суспільству. Скажіть, будь ласка, у Зеленського і Порошенко різні світогляди політичні? Так, це різні особистості, але світогляд у них однаковий. І нещодавно ми з друзями-експертами роздивлялися закон, який Петро Олексійович Порошенко запропонував сьогодні розглядати в Верховній Раді. Він так і називається – законопроект Петра Порошенка. Я передивився його. Ну, звичайно, раціональне зерно тут є. Але я не готовий тут бути експертом, коли він пише про звільнення військовослужбовців, які відслужили великий термін з військової служби. Є багато експертів, які кажуть, що, на жаль, демобілізація в воюючій країні неможлива. Ротація так, люди повинні відпочивати, але поки йде війна, якщо ти є військовослужбовцем, на жаль, ніякої демобілізації не може бути. Мабуть, тільки по віку. Коли вам більше шістдесяти, ви просто фізично не можете знаходитися в армії і виконувати свої обов'язки. Ну, крім того, якщо ви хочете там залишитися добровільно. Але не це мене е, здивувало. Мене здивувало інше. Петро Олексійович вважає, що заборона на виїзд з країни повинна бути не для всіх. Він пропонує, щоб депутатам дозволили виїжджати за кордон. І знаєте, про що я подумав? Так, я теж проти заборони і закриття кордонів. Ніхто не може в цьому світі заборонити людині вільне переміщення. І я б заборонив виїзд за кордон тільки держслужбовцям, чиновникам і всім, хто отримує гроші з бюджету і повинен служити цій державі. Інші люди повинні виїжджати куди захочуть і повертатися куди захочуть. Це основа вільної держави, яку треба захищати. В іншому разі ви будуєте концтабір. Але так не пише Петро Олексійович. Він згоден з забороною, просто хоче, щоб дозволили виїжджати і таким, як він, і його команді. І це показує, що він з Зеленським на одному боці. Більш того, заборона для всіх більш справедлива. Якщо не від'їжджати, то вже всім.
А якщо від'їжджати, то теж всім, кому дозволено, хто є вільним громадянином. А він якраз хоче дозволити виїжджати представникам влади. Бо зараз вони формально не можуть собі це дозволити. Ну, якщо ми не кажемо про корупцію, яка там існує, і різні шляхи корупційні, які дозволяють це робити представникам влади. А ще є такий пункт, що він пропонує максимально забронювати представників держорганів, в основному силових. Я то взагалі вважаю, що це дає можливість великої корупції. Люди, які хочуть отримати бронь і йти на фронт, що будуть робити? Так, точно, йти служити в поліцію і в інші силові органи, в прокуратуру, та ще там низка силовиків, які зараз не стільки охороняють нас, скільки рекетують наших підприємців. Якраз я б прийняв інший закон, світоглядний. Всі вони повинні бути елітою і всі вони повинні йти на фронт. А тут охороняти нас повинні залишитися дуже невеличка частка людей. Бо саме зараз вони роздувають штати, щоб була можливість за корупцію всяких ухилянтів в погонах залишати в тилу. Ну, вони ж повинні нас тут охороняти. Як сказав новий міністр ем ве де, поліціянти, молоді хлопці з автоматами не навчені бити ворога. Вибачте, а цивільного, якого ви зловили на вулиці і дали йому автомат перший раз в житті, він навчений бити ворога? Що це за дурня? Взагалі, реальної еліти в країні не існує, бо основне завдання еліти – захист цієї країни. Вони першими повинні бути на фронті. Вони взагалі всі повинні бути військовими. І саме для них повинна бути під час війни заборона їздити за кордон, а вони повинні мобілізовуватися просто по наказу. Так що, Петро Олексійович, це не політична боротьба, це боротьба класова. Знаєте чому? Бо є клас хазяїв, панів, яким треба більше дозволяти, і вони не йдуть ризикувати своїм життям за свої маєтки, за свої капітали, за свої активи, за добробут своїх родичів і сімей. А всі інші – це інший клас. От їм не можна їхати за кордон. Вони потрібні на фронті. Їх треба відловлювати і слати в окопи. Чи виступаю я за те, щоб ми здалися і проти мобілізації? Ні. Більше мільйона людей, які сьогодні складають наш держапарат, повинні бути мобілізовані, бо це їх завдання.
А ще краще створити професійну армію. Знаєте, в наступному відео, я сподіваюся, я вам розкажу про наш референдум, який ми нарешті запускаємо. З завтрашнього дня запрацює наша інтернет-платформа по збору підписів під народною петицією «Сім кроків до перемоги». І там важливим пунктом є вимога для нашої влади почати створювати не призивну армію з примусовою мобілізацією, а професійну армію, дуже добре оснащену. Але це буде наступне відео. А зараз підписуйтесь на канал. Ну і як завжди, давайте допомагати нашим хлопцям на фронті. Донатьте, будь ласка, на наш збір на Mavic три T і дивіться наш звіт про те, скільки ми вже зібрали грошей, що ми придбали і який шлях у цьому зборі нам ще треба пройти. Прибув дванадцятий Mavic три T, який ми придбали за рахунок ваших донатів. І це, як мінімум, половина від наших планів, тому що ми хочемо придбати двадцять п'ять, а дванадцять – це вже, ну, майже половина. Ми зібрали майже два мільйони двісті тисяч гривень. І це завдяки вашим донатам. Я дякую кожному з вас, тому що саме і за ваші гроші ми це зробили. Це значить, що наші хлопці на фронті отримують найсучасніший на сьогодні і найкращий квадрокоптер, завдяки якому будуть здійснювати саме нічну розвідку. Чому нічну? Тому що от у цієї машинки є нічна тепловізійна камера. І саме завдяки цьому він дозволяє нашим хлопцям знаходити цілі для ночного бомбардування. Бо великі квадрокоптери, які окупанти називають страхом Баба-Ягою, саме вночі вилітають і знищують їх важку і будь-яку іншу техніку, в тому числі і фортифікаційні споруди. Ми з вами зараз бачимо нові кадри, які хлопці нам обіцяли прислати в студію, і вони присилають, і ви зараз бачите, як вони нищать техніку ворога. Я повертаю Mavic знову в кейс, щоб відправити хлопцям на фронт. Отут ще можу показати вам, так виглядає пульт, завдяки якому оператори Mavic будуть їм керувати. Ось він теж знову йде, ми побачили. ку ар-коди. Можете поставити на паузу для того, щоб скачати їх і завдяки їм знову надсилати нам свої донати. А також є пряме посилання в описі під цим відео. А також можна це робити завдяки номеру Монобанки в Монобанку, а також на приват-картку. Я особисто зареєстрував ці рахунки в податковій інспекції як волонтерські. Всі гроші, які ви збираєте, під контролем, і вони йдуть виключно на допомогу В С У. Не зупиняємося. Продовжуємо наш збір. Нам залишилося ще половину від цього збору. Ми хочемо зібрати мінімум п'ять мільйонів гривень. І це дасть можливість нашим хлопцям нищити ворога. Я вам скажу, вони вам дуже вдячні за вашу допомогу, бо без ваших донатів вони би не змогли так знищувати ворожу техніку, як вони вдало це роблять.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic три T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Слава воїнам Сил оборони, смерть ворогам! І давайте палити окупантів на нашій землі разом з нами і разом з каналом ProUA. Також підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Ми продовжуємо.